Головна мета цієї виставки, вона дещо змінилася, трансформувалася. Це буде не тільки виставка, це буде і аукціон. Ці експонати будуть реалізовані. Ми мріємо, що вони будуть реалізовані, придбані меценатами, які розуміють, що вони значать, ці предмети. І кошти підуть на закупівлю вкрай необхідного спеціального обладнання, яке буде використовуватися в ході бойових дій. Кожен експонат має свою реальну військову історію, за нею стоять конкретні прізвища. На жаль, з одного вже хлопця цього немає з нами. Конкретно той, що ми розмальовували, цей хлопець вже загинув. Мистецтво – це така штука, що вона продовжує жити навіть після того, як автора вже немає. Тому ми сподіваємося, що це буде гідне вшанування їхньої пам'яті. Цими знаряддями була пошкоджена бойова ворожа техніка, знищена або підбита.